Правило номер 3. Відразу кажіть про те, що вам не подобається. Одне з моїх найулюбленіших правил, у якого є уточнення. По-перше, воно працює тільки разом із шостим правилом. Коли з'ясовуєте стосунки, говоріть лише про себе. Це розглянемо згодом. По-друге, говорити, що не подобається, потрібно лише один раз. І саме тут виникають запитання. Чоловік почав пізно приходити з роботи. От я йому сказала, що мені це не подобається. Наступного дня прийшов у нормальний час, а потім знову почав приходити пізно. Що робити? Більшість жінок у цьому випадку почали б канючити. Ну ми ж домовлялися, ну ти ж обіцяв, ну стільки можна, чому щоразу одне й те саме? От щоб цих скарг не було й правило працювало, потрібно говорити лише раз. У цьому прикладі чоловік прийшов пізно, пояснив запізнення тим, що багато роботи. Ви почуваєтесь некомфортно. Ви не знаєте, чи зраджує він, чи справді багато роботи. Для вас це взагалі не має значення. Ви просто кажете: «Мені це не подобається. Якщо ти й далі повертатимешся так пізно, я з тобою розлучуся». Це одна фраза, вона звучить один раз. І тут цікавий момент. За правилом, ви не можете мовчати і не можете говорити це вдруге. Якщо людина вас почула, але й далі робить те, що вам не подобається, ви йдете. Не переконуєте, не пояснюєте, не з'ясовуєте. Ви живете чітко за правилами. Його дії, його вибір. Вам байдуже. І завжди в цьому місці пояснення зустрічаю один аргумент. Ну я ж його кохаю. Якщо кохаєте, значить вам усе подобається. Влаштовують пізні повернення додому. Або, наприклад, чоловік розкидає шкарпетки. Це вас вибішує. Ви говорите про це, але ситуація не змінюється, і раптом якоїсь миті ви розумієте. Я ж його люблю. Я без нього просто жити не можу. Дідько з ними, з тими шкарпетками. Хай розкидає, підніму для нього. Може так статися? Може. В одному випадку з тисячі. У реальному житті, якщо чоловік приходить пізно впродовж років, життя ваше нагадує один багаторічний невроз. За що особливо люблю це правило, не потрібно сушити мізки, аналізувати, мовляв, у нас сім'я, ми прожили 30 років. Є правило й край. Не можете змовчати? Так дратує, так усе погано, говоріть. Він не чує і далі робить так само? Тоді два варіанти. Або йдіть від нього, або мені все подобається, кохаю такого, який він є. Правило номер 4.
Не відповідати, коли не запитують. Навколо цього правила сформувався забобон, мовляв, що ж я маю мовчати? Проте не відповідати, коли не запитують, не означає зовсім мовчати. Ми можемо самі ініціювати будь-яку тему для розмови, проте не можемо коментувати чужої, якщо нам не ставлять запитань. Наведу простий приклад. Співрозмовник говорить: «Яка чудова погода!» Ось тут ми не можемо підтримати розмову. Чому? У нас ніхто ні про що не запитує. Багато хто заперечить, мовляв, у Англії цією фразою якраз і зав'язують діалог. Так, але я поговорив із англійцями, і вони сказали, що в них традиційно запитують: «Яка чудова погода, чи не так?» Вони вважають, що фраза без запитання – це неввічливо. Фрази без запитань – це трішки маніпуляція. Я так стомилася, просто не сила більше, не знаю, чи витримаю. Скаржиться дружина після роботи. Мабуть, бажає викликати співчуття. Проте чоловік не може на це відповісти, адже запитання немає. При цьому він не мусить мовчати. Він може заговорити на будь-яку тему, наприклад, запитати: «Вечерятимеш?» Одначе коментувати втому дружини він не може. От іще поширена ситуація. Телефонує вам подруга, розповідає, який козел її колишній. Що робить невротик? Долучається до розмови і береться коментувати. Та що коментувати? Адже запитання не було. Бажаєте щось сказати? Запитайте. А в чому річ? Складнощі з розумінням правила виникають, коли співрозмовник у ствердній формі виголошує те, що зачіпає нас за живе. Колега поводиться безцеремонно, критикує мою роботу, хоча я не запитувала в нього. Я розпалююся, починаю з ним сперечатися, зрештою псується настрій. Але не можу ж я мовчати, не захищатися. Що робити? Якщо у вас нічого не запитують, не відповідайте. Це правило. У цьому випадку, якщо вам не подобаються слова колеги, скористайтеся третім правилом і скажіть: «Мені не подобається твоя поведінка», і далі, мабуть, більше не варто спілкуватися. Навіщо нам це правило? Невротики тривожні, в них є проблема, вони не можуть мовчати. Навіть коли хтось свистить на вулиці, вони озираються. А якщо з невротиком спілкуються безпосередньо, його психіка весь час примушує цю людину говорити. Таких людей ми, напевно, зустрічали і часто говорили про них, полюбляють скрізь докинути слівце. Та насправді людина цього не любить. Просто вона невротик, тому інакше не може. І наше завдання – змусити себе контролювати свою психіку, мовчати, коли у нас нічого не запитують. Потрібно, щоб психіка була стабільною і стійкою перед стресами. Є два випадки, коли слова без запитання можна вважати відповіддю. По-перше, в будь-якій мові світу є слова без сенсу запитання, але ми на них відповідаємо. Доброго ранку, до побачення, дякую, прошу. У цьому випадку ми, звісно, не мовчимо. По-друге, існує директивна форма звернення. Наприклад, «сідайте» чи «ходімо в кіно», наказова й спонукальна форма звернень відповідно. Сідайте.
Не запитання, але ми можемо відповісти так або ні. Ходімо в кіно. Піду чи не піду. І тут можна відповідати. Це здорова реакція. Це винятки відповідно до мовної норми. Правило номер 5. Відповідати лише на запитання. Є загальні запитання. Як справи? Тут можна 3 години говорити, одначе на просте запитання, як пройти до бібліотеки, можна лише відповісти «Я не знаю» або «Правобіч до кінця, потім лівобіч», або «Я не хочу відповідати на це запитання». Розумієте, ми не можемо говорити, що бібліотеку зачинено на ремонт, або що це найліпша бібліотека в місті. Це може здатися абсурдним. Проте ми тренуємо нашу здатність контролювати психіку. П'яте і четверте правила пропонують людям із підвищеною тривожністю і страхами. Трапляються люди з тяжкою проблемою, їм реально зле, в них високий рівень страху або, наприклад, депресія, з якою працює психіатр. Проте паралельно й психолог, щоб допомогти соціалізувати людину, підвищити її самооцінку, повернути віру в себе. Одначе в цих випадках я пропоную весь набір. Більшість людей потребують 4 правил – 1, 2, 3 і 6. Як можна вести розмову і постійно думати? Це запитання чи твердження? Це нереально важко. Якщо зважати на швидкість мовлення, ми зараз дуже швидко спілкуємося. Четверте правило. І яке воно було? П'яте правило. Це складно. Щоб упоратися із завданням, доведеться перепитувати, уточнювати, просити повторень. Правило номер 6. Коли з'ясовуєте стосунки, говоріть лише про себе. Найлегше правило, що викликає найменше запитань. Тому просто нагадаю, як воно працює. Шосте правило допомагає застосовувати третє. Відразу говорити про те, що не подобається. Якщо ми, згідно з третім правилом, вивалимо на людину всі наші претензії, зчиниться сварка, будуть образи і таке інше. А нам цього не треба. Тому шосте правило регулює форму вербальних стосунків. Ми говоримо тільки про себе. Користуємося займенниками першої особи «я», «мені», замість «ти дурень», «мені не подобається твоя поведінка». Ви говорите лише про власні почуття, а людину взагалі ніяк не обговорюєте, не критикуєте, не робите їй зауважень. Це вберігає нас від конфлікту. Про механізми роботи правил. Було б чудово, якби якийсь Ілон Маск придумав чарівну пігулку, щоб вона миттєво прибирала з нашого життя все, що нам не подобається, додавала того, що нас тішить і робить щасливими. Але так не буває. Процес роботи над собою, по-перше, це процес. По-друге, процес повільний. По-третє, він потребує зусиль, послідовних дій.
Добре, коли ми достеменно знаємо, що конкретно слід зробити, аби вийти з життєвого болота і почати це саме життя, просто жити. Із задоволенням і радістю. От для цього я й розробив правила. Гадаю, в людей нема ілюзій щодо того, що по прочитанні книжки чи прослуховуванні лекції вони стануть зовсім іншими. Правила – це ключ до розуміння того, як стати іншою людиною. Це методика зміни життя. Та щоб життя почало змінюватися, потрібно ці правила застосовувати самостійно. Дотримуватися правил непросто, але інакше не вдасться зламати рефлекторну дугу, старі нейронні зв'язки, які приносять нам лише тривогу й негаразди. Та якщо ми справді бажаємо вилікувати нашу невротичну поведінку, доведеться постаратися. Усе, що потрібно зробити – вивчити правила на пам'ять і впроваджувати їх у життя. Проте не обов'язково відразу усі шість. Багато кого лякає число правил. Та якщо придивитися уважніше, збагнемо, що всі вони взаємодоповнювані і складають загальну цілісну картину. Можливо, так стане трішки простіше застосовувати їх у житті. Якщо придивитися, три перші правила про поведінку, а три останні про комунікацію. Шосте правило працює разом із третім. Безпосередньо пов'язані четверте і п'яте правила – не відповідати, коли не запитують, а коли запитують, відповідати лише на запитання. Я писав, що їх рекомендую людям із підвищеною тривожністю і страхами. Тому, якщо почнемо жити хоча б за чотирма правилами з шести, наша психіка вже змінюватиметься. Зрештою, виконання правил слід довести до автоматизму. І якщо це здається неможливим, згадайте, що ми й тепер живемо за правилами. Просто за скаліченими правилами, які позбавляють нас щастя, радості й задоволення. Змогли жити за колишніми – зможемо й за новими. Цього маємо прагнути. І край. Про перше правило. Якби їхня воля. Перша вчителька. Пораду робити лише те, чого бажаєте, наші громадяни сприймають як заклик до анархії. Найсильніші свої бажання вони вважають неодмінно ницими, зіпсутими, небезпечними для оточення. Люди впевнені, що глибоко в душі схильні перейти всі межі й просто бояться дати собі волю. Я вбачаю в цьому серйозний симптом всезагального неврозу. Кажеш людині «роби, що забажаєш», а вона «та що ви, хіба ж так можна?» Відповідаю: якщо вважаєте себе гарною людиною, так, можна і потрібно. Бажання гарної людини збігаються з інтересами оточення.
Шість правил, які допомогли не одному десяткові людей вийти з неврозу. Результат 30-річної практики. Це не означає, що я обмірковував їх 30 років. Радше одного разу вони самі стихійно вишикувалися, мов таблиця в голові Менделєєва після пробудження. На перший погляд правила прості. Перше. Робити лише те, чого хочете. Друге. Не робити того, чого не хочете. Третє. Одразу казати про все, що не подобається. Четверте. Не відповідати, якщо не запитують. П'яте. Відповідати лише на запитання. Шосте. Коли з'ясовуєте стосунки, говорити лише про себе. Пояснюю, як ці правила працюють. Кожен невротик ще в дитинстві отримує певний подразник, і найімовірніше не один. А позаяк цей подразник невідступно повторюється, дитяча психіка напрацьовує одні й ті самі реакції на нього. Наприклад, батьки кричать, дитина лякається і закривається зсередини. А якщо вони кричать постійно, дитина весь час у стані страху і пригніченості, вона росте й поведінка щодалі закріплюється. Подразник – реакція. Подразник – реакція. І так рік за роком. У мозку за цей час формуються міцні нервові зв'язки, так звана рефлекторна дуга. Нервові клітини вибудовані таким чином. Вони змушують звично реагувати на кожен патологічний подразник. А якщо дитину до всього били чи взагалі покинули, уявляєте, які в неї сформувалися реакції на життя? Так ось, щоб допомогти людині здолати страхи, тривоги, невпевненість, низьку самооцінку, цю дугу слід зламати, створити нові зв'язки, їх новий порядок. І для цього є лише один спосіб без застосування лоботомії, за допомогою вчинків, незвичних для невротика. Йому потрібно діяти інакше, ламати стереотипи своєї поведінки. І коли є чіткі інструкції щодо денної поведінки в іншій конкретній ситуації, змінитися легше, не розмірковуючи, не рефлексуючи, не звертаючись до свого негативного досвіду. Загалом для життя немає значення, що ви думаєте, значення має лише те, що ви відчуваєте, те, що робите. Мої правила передбачають спосіб поведінки нітрохи не притаманний невротикам і, навпаки, характерний психічно здоровим людям, спокійним, незалежним, з високим рівнем самооцінки, тим, хто любить себе. Найсильніший спротив, безліч запитань, сумнівів, а також звинувачень викликає перший пункт. Мені кажуть, це що? Начхай на всіх і матимеш успіх у житті? Хоча я ніколи ніде не вживаю слів «начхай на всіх».
Чомусь усі вперто вважають, що жити як сам бажаєш, значить шкодити оточенню. На додачу в нашому суспільстві поширене зневажливе ставлення до своїх бажань, ніби вони неодмінно виявляються ницими і зіпсутими. Я навіть сказав би, що наші громадяни до своїх бажань ставляться з осторогою чи навіть з острахом. Концепція така: «Та мені лише дайте волю. Я ж бо ух, мене ж потім не зупините. Секс, наркотики і рок-н-рол або щось подібне. До «я тут усіх порішу» і «в гніві я страшний». Якщо це справді те, чого хоче людина, то що ж це за людина така? Далі вона зазвичай визнає, що потребує твердої руки, міцних пут тощо. Як на мене, така психологія називається рабською. Є ще один концепт. У мами улюбленим окриком услід, можливо, батькові, був такий: «Ти не можеш жити, як заманеться». А ще гірше, вона говорила про тих, хто саме так і живе. Можливо, знову ж таки про батька. У бабусі була примовка: «Не для радості живемо, а для совісті». Та й уся родина мала прикмету: якщо сьогодні забагато сміємося, значить завтра плакатимемо. Результат: людина з тривожною психікою, яка органічно не в змозі робити те, що хоче, навіть не спроможна визначитися, чого саме вона бажає. Мов би заздалегідь уже почувається винною та впевнена, що за здійснення бажань муситиме розплачуватися, тож превентивно слід поводитися пристойно. І ще робити те, чого хочеш, часто плутають із бути егоїстом. Проте тут величезна різниця. Егоїст не приймає себе і ніяк не може заспокоїтися. Він абсолютно зациклений на собі, на своїх переживаннях, головне з яких – відчуття образи. Він не може вам допомогти або поспівчувати просто тому, що не має душевних сил для цього, адже в нього бурхливі, захопливі стосунки з самим собою. І всім здається, що він черствий, байдужий, холодний, що йому на всіх начхати. А він тим часом думає, що якраз на нього всім начхати. І далі накопичує образи. А яка людина, коли вона себе любить? Вона завжди вибере справу, яка їй по душі, а коли потрібно вирішити, як вчинити, вона, можливо, поміркує, що ефективно, що розумно, як велить обов'язок, а потім зробить, як хоче. Навіть якщо втратить на цьому гроші. І багато чого вона ще може втратити. Але на кого ж у цьому випадку ображатися? У неї все гаразд. Вона живе серед тих, кого любить, працює там, де їй подобається. У неї домовленість із собою, і все гармонійно, тому вона добра до інших і відкрита світові. А ще вона поважає чужі бажання як власні. І, до речі, саме тому в неї нема внутрішнього конфлікту, характерного невротикам, які живуть подвійним життям. Наприклад, з дружиною через обов'язок, а з коханкою просто через почуття.
І тоді чоловік дружині купує подарунок, бо так треба, а не тому, що хоче зробити їй приємність. Або на роботу йде тому, що вподобав цю справу, а не тому, що має виплачувати кредит і сподівається ще 5 років потерпіти в цьому офісному пеклі. Ось вона – роздвоєність. У прагненні високих результатів багато хто вважає, що мусить боротися з собою, пригнічувати емоції, казати собі «нічого, звикну». Результат, досягнутий без боротьби й подолання себе, таких людей, мабуть, не вдовольняє. Ось універсальний приклад такої боротьби. З одного боку дівчина хоче їсти, а з іншого схуднути. Тож якщо навіть і худне, програє. Вона в програші самій собі, тому що все одно мріє про тістечко, хоче їсти, особливо ближче до першої попівночі. Приблизно так я кажу своїм клієнтам, коли пояснюю перше і чи не найважливіше з-поміж моїх 6 правил, за якими, до речі, сам намагаюся жити. Я не вдаватиму, що це мені легко дається. Щоб жити як заманеться, спочатку знадобиться чимало зусиль. Психіка звично веде себе шляхом компромісів і страхів, а ти ловиш себе за руку і говориш: «Стривай! Що ж це я роблю? Я ж цього не хочу». І так безліч разів. Та потому дедалі легше приймати рішення на користь собі, але не на шкоду іншим. Я ж знаю себе як гарну людину, значить, мої бажання не стануть проблемами. І якщо по правді, жити стає щораз простіше, ба більше, якщо потренуватися, за якийсь час уже й не звикнеш інакше. Часом і спаде на думку вчинити розумно та всупереч бажанню й волі, а організм вже опирається. Доти, поки відмовишся від того, чого по-справжньому не бажаєш, але начебто воно потрібне. І приходить утіха. Щоправда, я таким чином нещодавно позбавив себе неабиякого прибутку, та вже ліпше прибутку, ніж здоров'я і радості. Ви кажете, потрібно робити лише те, чого хочеш. А якщо це спровокує хвилю ненависті до мене? З вашого запитання зрозуміло, що ви надто залежні від думки оточення. Від неї залежить, чи легко мені житиметься. Як легко вам житиметься, це залежить виключно від того, чи добре ви ставитесь до себе. Про сенс життя. Той помер, але так і не знайшов сенсу життя. А той помер, хоча й знайшов сенс життя. А той помер, не шукаючи сенсу життя. А цей взагалі ще живе. Треба із ним поговорити. Михайло Жванецький. Одразу скажу, що не претендую на лаври письменників і філософів, які фахово займаються пошуками сенсу життя, і не надто вірю, що його можливо знайти в раціональний спосіб.
Як і ось це. Я прочитала братів Карамазових і збагнула сенс життя. Я взагалі не порушував би цього питання, якби щодня не стикався з ситуаціями, коли гадана втрата сенсу і мети завдає страждань. І якби посеред наслідків не значилися тяжкі депресії та навіть суїцид. Я впевнений, що причини й наслідки тут помінялися місцями. Як ми це традиційно бачимо? Людина шукає і не знаходить сенсу в житті. Лягає на диван, депресує, карається. У нас страждання. Улюблена національна забава, та нині йдеться про інше. Насправді в особи, звісно, спочатку трапляється певний збій від незадовільно на іспиті до втрати близької людини. І тоді вона переходить до широких узагальнень, запевняє, що виявилася лузером, що життя тлін, позбавлений будь-якого сенсу, але раптом розуміє, що живе зовсім не так, як хоче, як планувала. Результат той самий. Або навпаки, людина усвідомлює, що досягла своєї мети, а щастя все одно нема. Або... Розумієте, запитання щодо сенсу буття виникають не від великого розуму, не від зрілості, а саме тому, що людині все якось не живеться, заважають певні установки, комплекси, особливості психіки. Здорові люди зі стабільною психікою не ставлять перед собою ні таких запитань, ні раціональної мети, і тим паче не силкуються реалізовувати їх за будь-яку ціну. Вони насолоджуються емоційною складовою життя, просто живуть. За сенс відповідає раціональна частина нашого мозку і нас самих, а за психічну стабільність і щастя – емоційна. Якщо емоції пригнічені або дискредитовані, починаються умоглядні пошуки сенсів, що рано чи пізно закінчуються розчаруванням, кризою, якщо взагалі не трагедією. А рушниця, яка вистрілює у зрілому віці, заряджається таки в дитинстві. Які успіхи батьки залюбки фіксують і заохочують. У хлопчиків гарне навчання і фізичну силу, в дівчаток гарне навчання і фізичну красу. Вважається, що на цьому можна побудувати життя. І ще багато чого просто змалку зав'язано на слові «потрібно», що втлумачують учням старших класів. Ти мусиш відмінно вчитися. Ми з батьком кістьми ляжемо, щоб ти вступив. Гарна освіта відкриває перспективи. Неначе будь-яка освіта гарна, неначе вона може щось гарантувати. Ви знаєте, що за статистикою люди з гарною освітою найчастіше стають найманими працівниками? А вже ж, а дівчаткам усі вуха протурчали тим, що виходити заміж слід вчасно, бо потім можуть і не взяти. Як на мене, не можна, та й взагалі небезпечно втлумачувати дітям, що шлюб – найліпше, що може статися з ними в житті. Найліпше – це щастя.
А щастя – це максимальна особистісна реалізація у коханні, у дружбі, у родині, дітях і професії, в усьому, в чому людина талановита і що вона хоче спробувати. А як буває насправді? Придумають собі сенси наперед, всотають із материнським молоком, а коли вони перестають працювати або виявляються хибними, впадають у відчай. У такий момент важливо зрозуміти, що жодного абстрактного сенсу у житті не існує, що сенс життя у самому житті. Мета життя – отримувати від нього задоволення. Життєвий орієнтир – самореалізація. До речі, ті ж таки психічно благополучні люди – це не інопланетяни, вони справді ходять серед нас. Не ведуть із дітьми бесід про те, якими ті мають вирости, і не розповідають, що справдити батьківські очікування – їхнє головне завдання на найближчі роки. Іноді неспроможність до насолоди життям і, як наслідок, безперервні пошуки його сенсу пов'язані з недостатнім розвитком емоційної сфери. Це може бути і успадкованою, і набутою особливістю психіки. Людині здається, от зараз зміню роботу або розлучуся чи переїду, і нарешті все налагодиться. Та зовнішні зміни відбуваються, а всередині жодних поліпшень нема. Тому що щастя мало залежить від зовнішніх обставин. Усе у нас всередині, це правда. Віктор Франкл не просто не зламався, а й психологічно не змінився у концтаборі. Інший варіант – нестабільна психіка. Коли людина кидається то туди, то сюди, усе чогось дошукується і не може зупинитися, затриматися на чомусь, знайти спокій. Якщо психіка стабільна, людині довго щось подобається. І знову тут річ не в тім, що немає сенсу й мети, а в тім, що й те, й те надто часто змінюється. Відбувається безперервне перебирання місць роботи, дружин, квартир, партнерів, а потрібно лишень полюбити те, що маєш, себе та своє життя. І тоді розвиток, зростання, зміни на ліпше відбуваються природні і протікають плавно. І емоційна недорозвиненість, і психологічна нестабільність цілком виліковні. Головне – точно знати, що життя має дарувати радість. У мене все добре. Родина, троє дітей, життя сповнене турбот. Але я почала замислюватися про те, що робитиму, коли діти виростуть. У чому тоді буде сенс мого життя? Саме це і є наслідком установки на те, що покликання кожної жінки – дім, родина, материнство. І якщо до заміжжя у дівчинки не виникли інші зацікавлення, вона силкується зачепитися за дітей, як за сенс.
Але діти підростають, і криза неминуча. Утім, навколо повно й інших прикладів. Скажімо, коли 70-річна матуся телефонує 48-річному синові, навчає його жити і контролює, чи їв він кашку на сніданок. Вона так і не знайшла собі іншого сенсу і заняття, окрім материнства. А ваше завдання – знайти. Почати пошуки і реалізовувати себе варто вже зараз. Слід зрозуміти, чого ви хочете від життя, окрім сім'ї та дітей. Нормально бажати народжувати. Ненормально бажати лише цього.